Зараз у нас з вами буде вправа «Малюємо сімейне життя». Значить, для кожної з груп треба зобразити. Перша група, яка у нас витягнула у нас квадратики, значить, вони будуть малювати, як пригот... тема ваша приготування їжі. Як хочете, так і розташовуйтеся і пишіть приготування їжі. Друга – відпочинок на природі. І третя у нас прибирання квартири. Значить, ви повинні зобразити таким чином, щоб у вас були присутні всі члени сім'ї, якою ви бачите, скільки дітей, скільки вас буде в сім'ї. Будь ласка, приступаємо. Значить, у нас приготування їжі, відпочинок на природі. Да, так і пишіть, маркером пишіть. І прибирання квартири.
Я буду літаку.